Привіт усім! Готуйтеся, бо дві тисячі двадцять шостий, схоже, буде просто неймовірним кінематографічним роком. Серйозно, там буде все – і супергерої, і епічні пригоди, і навіть жахи, від яких мурашки по шкірі. Тож сьогодні ми з вами зазирнемо у майбутнє і розберемо десятку най-най-найбільш очікуваних фільмів.
Ну що, попкорн вже хрумтить? Тоді поїхали! У нашому сьогоднішньому списку є все, що душа забажає, і продовження улюблених історій, і абсолютно нові світи. Починаємо наш зворотній відлік.
І починаємо ми з такого собі жанрового коктейлю. Спочатку в нас буде екранізація легендарної гри, потім зануримось у класичну драму, а на десерт – повернення культового фентезі. Отже, десяте місце, і це Street Fighter. Так-так, та сама культова гра повертається на великі екрани. Обіцяють не просто круті бійки, а й цілу світову змову з усіма улюбленими героями. А знаєте, що найцікавіше? Кажуть, Джейсон Момоа тренувався так, що ледь не виніс двері в спортзалі. Це ж просто показує, наскільки серйозно вони до цього підійшли. Ох, це точно буде щось для фанатів екшену і, звичайно, геймерів. Далі на дев'ятому місці в нас повна зміна настрою. Це класична драма «Грозовий перевал». Історія про шалену пристрасть, кохання, помсту – все це на тлі похмурих йоркширських пейзажів. І знаєте, що вражає? Розповідають, що Марго Роббі так вжилася в роль, що їй здавалося, ніби холодний вітер дме просто в студію. Уявляєте, це ж яке занурення, це точно відчується з екранів. А на восьмому місці справжній квиток у дитинство «Володарі Всесвіту». Так, Гімен повертається. Нас чекають магія, епічні битви, ну, все як ми любимо. Але є один кумедний момент. Кажуть, знімальна група ледь стримувала сміх через, ну, дуже драматичну гру Джареда Лето. Схоже, буде не тільки епічно, а й трохи з гумором. Цікаво.
Так, ми дісталися середини списку, і тут, знаєте, ставки зростають. Далі у нас будуть і гучні франшизи, і єдиний фільм жахів у нашому топі, і напружений sci-fi трилер. Стає гарячіше.
Сьоме місце. І це науково-фантастичний трилер «День розкриття». Тільки уявіть, людство вперше контактує з прибульцями. І починається паніка. Звучить інтригуюче, правда? А щоб все було максимально реалістично, до роботи залучили консультантів з НАСА. Тож, думаю, наукова частина буде на висоті. Любителям космічних загадок це точно сподобається.
А тепер давайте трохи змінимо настрій, бо на шостому місці фільм, від якого можна і підстрибнути. Це «Крик сім». Так, примарне обличчя повертається. Буде все, за що ми любимо цю серію. Напруга, загадки, шокуючі повороти. Є навіть байка, що один актор на зйомках так злякався по-справжньому, що просто забув свій текст. Це ж не краща реклама для фільму жахів, чи не так?
Все, ми в топ-п'ятірці, і відкриває її довгоочікуваний приквел «Голодні ігри. Схід сонця на жнивах». Фанати Панему, готуйтеся, нам розкажуть, з чого ж усе почалося, звідки взялася ця жорстока традиція. А знаєте, є цікавий факт: костюми Капітолію були настільки яскравими, що актори на репетиціях буквально сліпли на якийсь час. Це ж ідеально описує цей світ, сліпучий і жахливий водночас.
Ми планували поїхати в гори на вихідні, але, ну, прогноз погоди виглядає не дуже, тож тепер думаємо, чи варто взагалі туди їхати.
Так, залишився всього один крок до трійки лідерів. І на четвертому місці наш добрий сусід, Людина-павук, Новий день. Знову наш Пітер Паркер розривається між навчанням, особистим життям і, ну, ви знаєте, польотами на павутині. Кажуть, що у фільмі є така фішка: Пітер постійно звідкись падає, але ніколи серйозно не забивається. Це ж так схоже на нього, трохи незграбний, але водночас супергерой.
Ну все, барабанний дріб, перша трійка. Це без перебільшення справжні титани, фільми, які будуть обговорювати абсолютно всі. Тож давайте нарешті дізнаємося, хто ж опинився на п'єдесталі нашого рейтингу.
І бронза дістається Mortal Kombat два. Готуйтеся до ще більшої кількості божевільних боїв, видовищних спецефектів і, звичайно, легендарних фаталіті. А ось вам факт, щоб зрозуміти рівень підготовки. Каскадери тренувалися так затято, що, кажуть, потім кілька тижнів не могли навіть кнопку паузи на джойстику натиснути. Це щось неймовірне, фанати будуть у захваті.
Друге місце. І це фільм, навколо якого, мабуть, найбільше чуток і фанатських теорій «Месники. Судний день». Ну, ви ж знаєте, Марвел, вони знову підвищують ставки. Вороги ще небезпечніші, вибухів ще більше. Але ж головне питання, яке не дає спокою нікому, чи повернеться Роберт Дауні-молодший? Чи побачимо ми знову залізну людину? Або, може, його замінить робот? З Марвел ніколи не можна бути впевненим ні в чому.
Ми планували поїхати в гори на вихідні, але, ну, прогноз погоди виглядає не дуже, тож тепер думаємо, чи варто взагалі туди їхати.
І перше місце. Найбільш очікуваний фільм дві тисячі двадцять шостого року, на думку багатьох, це «Одіссея» від самого Крістофера Нолана. Тільки вдумайтесь, Нолан береться за давньогрецький епос. Одіссей, циклопи, сирени – все це помножене на його візіонерський підхід і, звісно, неймовірні візуальні ефекти. А є ще весела історія. Мет Деймон намагався співати давньогрецькою, але ніхто так і не зрозумів, що саме. Це додає якоїсь людяності цьому грандіозному проекту. Так, це, схоже, буде головна кіноподія року.
Ось такою вийшла наша десятка. Як бачимо, дві тисячі двадцять шостий рік буде, ну, дуже насиченим. Давайте тепер коротко підсумуємо, які головні тренди на нас чекають у кіно.
Що ж ми бачимо? По-перше, супергерої знову в грі, і це буде гучно. По-друге, ностальгія править балом. Чекаємо на купу перезапусків і приквелів. Класична література теж отримує нове сучасне життя. Ну і, звісно, наукова фантастика та жахи нікуди не зникають і будуть тримати нас у напрузі. Коротше кажучи, нудно точно не буде. І наостанок, давайте подумаємо, з такою кількістю крутих фільмів, який з них, як вважаєте, стане головним? Який фільм визначить увесь дві тисячі двадцять шостий рік? Цікаве питання, правда? Ну що ж, відповідь дізнаємося вже зовсім скоро. Тож готуємося і починаємо відзначати дати в календарі.